Путівник у місто Львів. Ця інформація для тих, хто хоче відвідати місто Львів і має купу запитань: де проживати, що відвідати, як потрапити на екскурсію або як самостійно відвідати топові локації у Львові, ну і, звичайно, де смачно поїсти та як можна заощадити у місті Львів. На ці всі запитання і не тільки ми даємо відповіді у нашому путівнику у місто Львів. А зараз розповім, з яких розділів складається даний путівник. Розділ 1. Проживання готелі. В цьому розділі ми коротко зазначили, чим відрізняються готелі, апартаменти та хостели. Вказали переваги та недоліки таких видів оренди житла, щоб для вас це не стало неприємною несподіванкою. Ну і звісно, в цьому розділі ми дали рекомендації щодо готелів в центрі старого міста, в яких ми проживали особисто. Все дуже детально, з адресами, геолокаціями, номерами телефонів, посиланнями на соцмережі та фото номерів. Розділ 2. Екскурсії та екскурсоводи у Львові. Якщо ви перший раз, або навіть якщо ви вже були у Львові, то я дуже все рівно рекомендую скористатися послугами екскурсовода. В цьому розділі ми розказуємо, як можна приєднатися до складу екскурсійної групи, або якщо ви приїхали своєю компанією і хочете персональну екскурсію, то ми також порадимо вам, як це можна зробити, та дамо контакти класних приватних екскурсоводів. Завдяки екскурсійному супровіду ви побуваєте в таких куточках Львова, які, можливо, самі і не знайдете. Розділ 3. Що подивитися у місті Львів. Навіть якщо ви скористаєтеся послугами екскурсовода, то за одну екскурсію ви відвідаєте зовсім невелику кількість локацій, тому що у Львові дуже багато різних цікавих місць. Або якщо ви не були на екскурсії і вирішили самостійно прогулятися містом, то інформація цього розділу буде дуже корисною для вас. Так ось, в цьому розділі ми описали класні локації в центрі старого міста, і саме головне, що всі вони знаходяться в пішій доступності одна від одної. Кожна локація описана дуже детально, з адресою, графіком роботи, вартість вхідних квитків та загальний опис. Ну і, звичайно, по кожному об'єкту є фото і відео, щоб ви мали уяву, про що йде мова. Розділ 4. Де смачно поїсти у Львові. Тематичні заклади. Львів здавна вважається центром гастротуризму. Місцеві ресторани, кав'ярні, кнайпи відрізняються неповторним колоритом і неймовірною атмосферою. Як ви знаєте, у Львові дуже багато тематичних ресторанів, таких як Криївка, Реберня, Шоколадниця, Копальня кави та інші. Тому в цьому розділі ми описали найвідоміші заклади Львова, де можна дуже смачно та колоритно поїсти. У Львові дуже креативно підходять до ресторанів та кав'ярень, тому я впевнена, що похід в зазначені в цьому розділі місця ви запам'ятаєте надовго. Всі заклади, які ми рекомендуємо, знаходяться в центральній частині старого міста в пішій доступності. Розділ 5. Як заощадити у Львові? Карта туриста Локаль або Just Львів. В цьому розділі ми даємо відповіді на такі запитання: як отримати карту Локаль або Just Львів, що таке бофони та як їх накопичувати, як витрачати ці бофони. Ну і звісно, в цьому путівнику є два бонусні розділи. Бонус номер 1. Дорога Київ-Львів на авто, паркінг.
Тут детально про дорогу з Києва до Львова, про стан доріг та інші моменти, пов'язані з цим питанням. Навіть якщо ви їдете на авто не з Києва, то все рівно цей розділ буде для вас корисний. Тут ми розкажемо про парковки в центрі старого міста і дамо геолокацію. Хто вже був у Львові, той знає, що з парковками там проблема. Бонус номер 2. Куди поїхати поблизу Львова. В цьому розділі ми розкажемо про одну дуже класну локацію, яку ми рекомендуємо відвідати поблизу Львова. Все як завжди, дуже детально, з усіма контактами. Я впевнена, що цей путівник стане незамінним помічником у місті Львів.